Рідні мої, і знов я наготувала. І як тут, скажіть, було не наготувати, коли в мене новенький посуд від Глінка, це справжня червона глина. В ньому вся їжа більш соковита і як неймовірно естетично він виглядає. Сьогодні в меню. А вже ж печення. А вже ж печення з м'ясом, овочами, все в натуральному соку, бо все виходить соковитіше, нічого зайвого не додавала, крім шматочка вершкового масла в кінці. Довше зберігається температура і пахне якось все по-справжньому. Тут в мене. А вже ж банош, банош з бринзою. Тут макітра вареників з сиром, до них сметанка. А ще сметанка до ленивих голубців. На закуски ось така шинка, салат всередині, гості на порозі, простенький салат з редискою та огірком, олів'є і перекручене сало. І насмажила хрусткі пиріжки з вишнею. Ось таке меню сьогодні вийшло. Залишаю посилання, де замовити цей чудовий набір. Це все один набір. Крім ось цієї сковорідки, вона йде до цього набору в подарунок. Все є в описі відео, детальніше розповім в сторі. Підтримуємо наших українських виробників. Що скажете? Як вам новеньке меню?